Всім привіт, з вами Меренда Анжела. Сьогодні я буду продовжувати відео про свій особистий щоденник. Друга частина. Позначки настрою далі йде. І так, приступимо. Там всякі позначки настрою, і я тут заповнюю. Тут смайлики стоять різні. Бачите? Чекайте, чекайте. Різні смайлики. Далі прислів'я про дружбу. Тут Ліло і Стіч, вони ж друзі. Тут різні розпечатки друзів. Там призраки дома Хатавей, ще Френкі там. І Луї, вони дружать. Маша. Ведмідь. Далі секрет, кого я люблю. Мовчи, тихо. Ні, тихо, мовчи, нікому не кажи. Тут пише, кого я люблю на тому листочку. Далі така декоративний скотч. Тут така розпечатка. Ну, вирізка з журналу. Далі Настя у мене в гостях була. Тут всякі картинки. Так от. Телевізор, дивились телевізор, грали планшет і так далі. І це страшилки ми розказували. Далі цікава сторінка, 10 фактів про мене. Таке сердечко Барбі. Не знаю, для чого я це зробила, просто наклейка така: моя мрія, щоб в Україні був мир, мати свій принтер, мій талісман, який він у мене є вдома. Ну, це не серце, це такий кулон, типу, в виді серця. Тут <clears throat> моя вредна привичка. Ну, це я можу сказати. Я багато говорю дуже. Я дуже багато говорю. Цікава історія таке сердечко. І тут Україна, Америка, Англія, Німеччина, Іспанія і Польща. Улюблені ігри. Вот. Ну, не ігри на планшетах, комп'ютерах, а такі ігри дворні. Далі улюблені мультфільми, серіали і фільми. Їх більше набагато, чим ігор. Можете прочитати оцю. Так. Ай.
Так, далі. Що я хочу мати на день народження? Я хочу мати багато листків, 500 штук для принтера і сам принтер. Тут така веселочка. Тут відкрили новий магазин, я приклеїла, де він, і тут такі розочки. Ура, відмінно я здала ДПА. Я здала ДПА на відмінно. Далі така штука. От. Тут веселка. Це я подивилася, де пупирка із мультфільму Adventure Time. Далі такий сейф. І тут одяг. Такий метелик. Я тут клеєм обвела його і наклеїла блістки, бачите, сіяють. Далі тут така кишенька і тут секрет. Я не можу, на жаль, його показати вам, бо це особисте. Все. Так. Три косички, це дві одинакові. І така штука тут. Далі рецепт, така штучка. І тут така штучка. Два сердечка, полуничний десерт, як зробити, я вирізала, і малюнок, як він має виглядати. І тут таке жовте обведено. Далі секрет. Мрія і хобі. Мої вірші, зима. Поки їли, поки спали, поки нагетси жували, вже прийшла до нас зима. Ой-ой-ой, яка холодна, сніжна, біла і ще й мокра. Засміялись тоді всі, що боїшся ти зими? І у відповідь сказав, не боюся я зими. Що ви дивитесь усі? Він сказав наприкінці. Ну, якщо ти так говориш, буде так, як ти сказав. Засміялися, та й годі, хватить з мене кипкувати. Тут такий лайк я намалювала. Тут мені буде цього дня купили такі штуки, такі стікери для записів. 100 штук. У мене тут уже 93 тільки. Тут я цей вірш придумала сама. Оцінка 5 зірочок мама мені поставила. Далі. Нормальний вірш. Тут такий собачка із контактів. Ні, так. Звісно, так. Далі мультфільм Adventure Time я подивилась. Пупирка, я не знала, хто це така, але я подивилася цей мультфільм і мені дуже сподобався. Тут такий котик, який показує смайлик. Ну, не смайлик, а лайк. І песик. Тут трохи про Adventure Time. Суперський мульт. Я б поставила оцінку 5 зірочок. У мене багато вражень. Цей мульт похожий на мультфільм Санджей і Крейг.
Та Adventure Time в переводі означає "время приключений". Мені реально подобається дуже. Далі. Час для полуниць. Це вчорашня запись. Мені мама сьогодні купила. Ну, вчора була купила полуниці, коротше. Я тут намалювала цілу сторінку полуничок. Я думаю, це найкраще, бо найкраще. Такі от. Далі тут я намалювала піанінку. Я кожен день замальовую по одній нотці. Ну, кожен день по дві нотки. Вчора і сьогодні я замалювала. Далі сьогоднішній запис. Мені купили нові джинси. Ура! І тут таке сердечко і штука від джинсів. Така от переливаючася голубим кольором. І така штука. І остання запись це така от телепрограма Т2. Мою улюблену програмку Т3. І тут топ-5 улюблених телеканалів. ТЕТ, Nickelodeon, QTV, Плюс Плюс і Pixel. Ну, я не знаю, чого мені Pixel подобається, просто там фіксики є. Але мені не подобається Піксель, просто я не знала, як їх ще написати, просто написала так. І все. Так, все. <laughs> Всім па-па-па-па, ставте лайк. Підписуйтесь на мій канал. Пока!